Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Із Андрієм Лагутіним зустрічаємося в палаті празької лікарні, де військовий проходить реабілітацію.
Процес відновлення, і це найбільш тяжкий процес.
Перші дні повномасштабного вторгнення розвідник, який воює з дві тисячі чотирнадцятого, зустрів у Києві. Під час оборони селища Мощун натрапив на загін російських спецпризначенців.
Там було дійсно тяжко, і це був дуже близький бій, тобто відстань була там до противника десять-п'ятнадцять метрів. Перші два постріли були автоматні, а війшла вона, до речі, десь сюди. Ну і перебита була кістка. Я никогда не думал, что я буду ехать по такому пустому городу.
Це відео Андрій записав двадцять восьмого лютого в Києві за кілька днів до бою, де й зазнав поранення. Каже, на вторгнення очікував, тому амуніція та зброя була на поготові.
Було завдання бути двадцять третього в Києві. В мене вагітна жінка на той момент була. Тобто я як міг її заспокоював. Коли вже почались вибухи, почалося все, я сказав, що не хвилюйся, це війна.
Часу їхати до військової частини вже не було, тож Андрій згуртувався з побратимами та стали до оборони. Спочатку поблизу Вишгорода,
Едем по городу. Вот такая вот картина, сгоревшая техника.
а потім отримали завдання.
До мене дзвінок, на Мощун зайшла група висококласних спеціалістів. Вже підійшла колона танків. І стало зрозуміло, що Мощун будуть обстрілювати і, ну, буде, буде тяжко.
У бою з російськими спецпризначенцями Андрій зазнав кількох поранень, виніс його звідти на собі побратим. Потім тринадцять операцій, загроза втрати ноги та зрештою заново вчитися ходити. За понад місяць у празькій лікарні Андрій вже самостійно ходить, хоч і на милицях. Відновлюватися швидше дозволяє і його спортивне минуле. Він чемпіон Європи і рекордсмен світу з підводної стрільби по мішенях та тренер збірної України з підводного полювання.
Це е, прилад для е, розробки суглобів і тренування вестибулярного апарату. Треба навантажувати по, то, то одну ногу, то іншу і тримати рівновагу. Це доволі тяжко. Зараз е, швидкість цього, цієї платформи так звана четверта, а спочатку я і на першій не міг встояти.
Оплатити реабілітацію розвіднику допоміг його давній знайомий, який живе та займається бізнесом у Чехії, і випадково дізнався про поранення Андрія. Після курсу реабілітації військовий планує відвідати дружину з дітьми, які тимчасово перебувають у Європі, а далі знову на війну.
Треба е, прикласти зусиль, максимально відновитися, як в тому анекдоті, що сили вже тої не, тієї не буде, але потрошку-потрошку.
Ну, переможемо.
В цьому Андрій навіть не сумнівається. Головне питання, за його словами, коли та якою ціною.
Як спортсмен, я кажу, коли ти приходиш на змагання, ти маєш перемагати. Вдасться, не вдасться, це інше, але ти маєш перемагати. І ми маємо перемагати, ми маємо, це наша земля, і ми маємо забрати її. Як каже любі, любимий, любий мій Лесік Подерв'янський, а, а яка розумна тому альтернатива? Жодної. Треба перемагати.